Один, два, три. Сьогодні ми продовжуємо наш підкаст. Сьогодні ми поговоримо про таку постать, як Станіслав Стемповський, державник, гуманіст і сучасний архітектор польського масонства. Станіслав Стемповський жив з тисяча вісімсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Він є одною з ключових постатей польського масонського руху першої половини ХХ століття. Він був політиком, інтелектуалом, соціальним реформатором, міністром охорони здоров'я, активним діячем організації «Просвіта», меценатом і водночас братом, який присвятив значну частину свого життя розвитку ліберального масонства у міжвоєнній Польщі. Його ім'я пов'язують з епохою, у якій масонство стало не лише елітарним братством, а й важливою платформою громадського мислення, секуляризації, соціальних реформ та європейського діалогу. Стемповський не був ані містиком, ані ритуальним теоретиком. На відміну від багатьох діячів дев'ятнадцятого століття, він не надавав масонству езотеричного значення. Він був і хотів бачити братів раціональними громадянами, для яких королівське мистецтво є інструментом морального вдосконалення та суспільної користі. Його погляди вплинули на ціле покоління польських інтелектуалів міжвоєнного періоду, а його діяльність залишила культурну та громадську спадщину, значення якої триває і сьогодні. Стемповський народився на Поділлі, у відомій польсько-українській шляхетській родині. Він здобув ґрунтовну освіту, захоплювався суспільними науками, історією і медициною, а також рано виявив інтерес до громадської діяльності. Середовище, в якому він ріс, було поліетнічним і поліконфесійним, що сформувало у майбутнього масона толерантне ставлення до культурного різноманіття та глибоке переконання в необхідності діалогу між націями. У молодості він знайомився з ліберальними ідеями та рухами, просвітницькими товариствами та соціальними ініціативами. Його погляди формуються у тісній взаємодії з інтелектуальним середовищем Києва, Одеси, Варшави й Львова. Уже тоді у центрі його мислення були три теми: освіта як головний інструмент емансипації нації, медична культура як основа розвитку держави, громадянська етика та відповідальність еліт перед суспільством.
Ці погляди пізніше гармонійно поєдналися з його масонською діяльністю. Стемповський вступив до масонства в роки, коли польський рух вільних мулярів відроджувався після тривалого періоду заборони та переслідування. Він обирає ліберально-демократичну традицію, він обирає Великий Схід Польщі, який активно розвивався після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме ця гілка масонства найбільш відповідала його політичним переконанням: секулярність, гуманізм, громадські свободи, міжкультурний діалог та європейська інтеграція. Для Стемповського масонство не було інструментом політичної боротьби чи особистих привілей. Він бачив у ньому простір морального самовдосконалення, інтелектуальну лабораторію для суспільних реформ, братство, яке має виховувати відповідальних громадян, майданчик для зустрічі представників різних професійних верств населення та різних світоглядів. Саме так він працював у ложах, а згодом і на керівних посадах у Великому Сході Польщі. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках Стемповський стає однією з найпомітніших постатей польського масонства. Він входить до керівництва Великого Сходу Польщі, бере участь у міжнародних конгресах масонських федерацій, налагоджує контакти з ложами Франції, Чехословаччини, Бельгії, Румунії. Його діяльність має кілька вимірів – організаційний, ідейний, міжнародний. На організаційному рівні Стемповський виступає за модернізацію структури польського масонства, систематизацію роботи лож, удосконалення статутів, створення братських комісій, відкриття нових майстерень у різних містах. Він прагне дисципліни, прозорості, раціональної організації роботи. На ідейному рівні під його впливом Великий Схід акцентує увагу на громадянських правах, просвітництві, етиці та відповідальності, міжнародному гуманізмі, боротьбі з фанатизмом і нетерпимістю. Стемповський захищає ідею, що масони повинні вносити світло у суспільний дискурс, але без політичної агітації. На міжнародному рівні він активно вибудовує польську присутність, відстоює рівність і автономію польських братів, сприяє міжнародним контактам. Як політик Стемповський працює у сфері освіти, медицини, соціальних реформ. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках він займає посаду міністра охорони здоров'я, де впроваджує програми боротьби з епідеміями, модернізації лікарень, підготовки лікарських кадрів, розвитку санітарної освіти. Його підхід до державного управління був глибоко масонським: раціональність, етичність, служіння суспільству, відповідальність за слабших.
Стемповський був не лише державним діячем, а й автором численних статей, есе, публіцистичних текстів. У них він порушував теми національної ідентичності, європейської інтеграції, моральних основ політики, відповідальності інтелігенції, секуляризації суспільства, ролі освіти в розвитку нації. Його стиль тверезий, ясний, науковий. Він намагався дати братам інструменти мислення, а не готові догми. Після травневого перевороту тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, організованого Юзефом Пілсудським, та встановлення режиму санації, Стемповський і його колеги опиняються під тиском. Офіційна влада звинувачує масонів у підриві традиційних цінностей, у співпраці з ліберальною Європою, і у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Великий Схід Польщі був ліквідований адміністративно, а діяльність лож заборонена. Стемповський опиняється під наглядом. Частина його колег емігрує, інші замовкають або переходять у підпілля. Попри це, він зберігає вірність масонським ідеалам, таким як гуманізм, просвіта і свобода совісті. Після Другої світової війни Станіслав Стемповський опиняється у зовсім іншій політичній реальності. Новий комуністичний режим був ворожий до всіх форм незалежної громадської думки і, звичайно, до масонства і до ліберальної інтелігенції. Його творчість забороняли, ім'я викреслювали з енциклопедій, а погляди замовчували. Він помирає у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, фактично ізольований від кола, в якому він працював усе життя, але не зрікшись своїх переконань. Сьогодні постать Станіслава Стемповського переживає відродження. Дослідники польської культурної і масонської історії визначають його як архітектора ліберального польського масонства, морального інтелектуала, модернізатора громадських мислень, символом діалогу між культурою Сходу і Заходу, прикладом братського служіння суспільству. Для сучасного масонства він важливий не лише як організатор, а й як мислитель, який зумів поєднати масонські цінності з державотворенням і соціальними реформами. Стемповський є прикладом того, як масонський світогляд може формувати політичну етику та служіння державі. Він не був езотериком, не шукав містичних істин. Натомість він шукав спосіб зробити суспільство більш освіченим, справедливим і гуманним. Його життя доводить, що масонство може бути школою громадянської чесноти, що брати можуть відігравати роль у розбудові демократії, що моральна дисципліна не менш важлива, ніж філософські розмови, що свобода освіти й просвіта – фундамент здорової держави. Станіслав Стемповський заслужено посідає місце серед найвидатніших діячів польського масонства. Його спадщина – це дороговказ для сучасних братів, які прагнуть поєднати духовну працю над собою з реальним внеском у добро суспільства. Ложі імені Станіслава Стемповського присвячується.